Сподіваюсь, ви чекали на це відео, і ось воно нарешті вийшло. Помилка ціною 70 тисяч доларів. Сьогодні я розкажу вам про свої найбільші помилки в інвестуванні в нерухомість. Всі люблять ділитися успішними кейсами, успішний успіх, але я вважаю, що найкращі уроки з власних факапів. Якщо ви хочете інвестувати в дохідну нерухомість і не втрачати гроші, це відео саме для вас. Отже, перше – це купівля дешевої квартири в поганій локації. Колись я вирішив заощадити та взяв квартиру в спальному районі в околиці Києва. Виглядало, дуже перспективно. Судіть самі, ціна нижча за ринок, будинок абсолютно новий. Планував швидко здати в оренду. А реальність трошки не збігається з тим, що я собі там малював. Попит виявився дуже низьким, люди не хотіли жити в цьому районі без нормальної інфраструктури. Квартира здавалася довго та лише за маленьку ціну, за меншу ціну, ніж я розраховував. І витрати на комуналку, по суті, з'їли всю дохідність. Як цього можна було уникнути? По-перше, локація. Ключовий фактор для нерухомості. Як би там не було. Перед покупкою аналізуйте попит на оренду саме в тому районі, де ви збираєтесь купувати квартиру. Дивіться не тільки на ціну, а й на перспективу зростання вартості саме вашого об'єкту нерухомості. Наступний факап – я вклався в будівництво на котловані без перевірки забудовника. Це ще було задовго до того, як я став юристом по нерухомості, і став аналізувати забудовників вздовж і поперек. Я побачив гарний проект, низьку стартову ціну, хороші перспективи і купив квартиру на ранній стадії будівництва. В реальності ж виявилося те, що забудовник так і не добудував будинок. В результаті я не тільки не зміг здати квартиру в оренду, а й втратив майже весь свій капітал. Урок з цього, як можна було цього уникнути? По-перше, перевіряти забудовника, його минулі проекти, відгуки інвесторів. Не інвестувати в проекти без дозвільних документів. В попередньому відео ми вам розказували про те, як це зробити самостійно або залучити професійних юристів. Треба було би розглянути альтернативи, наприклад, вторинний ринок або об'єкти від перевірених компаній. Власне, повторюсь, цей негативний досвід привів мене до нерухомості та перевірки забудовників. Виникло бажання, знаєте, допомогти покупцям уникати цієї помилки, яка коштувала мені 70 тисяч доларів. Наступний факап – це недооцінка витрат на ремонт. Я думаю, що багато хто з вас посміхнулися і подумали, що да, є смета, її треба було ділити або множити на два. Я колись купив квартиру під оренду, думав, що ремонт справа 2 місяців, і кілька тисяч доларів. А реальність така, що затягнулося це все на 6 місяців, витрати перевищили бюджет вдвічі, через що квартира, власне, півроку не приносила дохід. Як можна було цього уникнути? Якби я заклав запас в бюджет ремонту хоча б 30%, зробив фінансовий план до того, як влізти в цю бійку, обрав би стандартні рішення для оренди житла, без дизайнерських витребеньок. І якщо б інвестував для оренди, то краще купив би квартиру вже з готовим ремонтом би і не морочився з ремонтами.
О, наступний факап мені дуже подобається, тому що він, я думаю, теж знайомий багатьом. Коли, знаєте, я все сам. Я не врахував витрати на управління об'єктом. Коли я почав отримувати дохід з оренди, не одразу зрозумів, що крім податків, я маю мати резервний фонд на комуналку, на поточні ремонти, на заміну меблів. А під час простої квартири витрати продовжують йти, навіть якщо квартира не здається. Я цього не знав і думав, що воно само собою якось розсмокчеться, а не вийшло. Як цього можна було уникнути? Ну, по-перше, врахувати податки та витрати перед тим, як розраховувати прибуткість. Закладати резервний фонд 1-2 місячної оренди мінімум. Якщо не хочете займатися управлінням, то розглядайте керуючі компанії. Так, вони заберуть у вас частинку вашого доходу, але ви будете спати спокійно, повірте. Наступний факап – це купівля землі під будівництво без аналізу комунікацій та інфраструктури. Якось я вирішив інвестувати в земельну ділянку для будівництва приватного будинку. Натрапив на супервигідну пропозицію. Ну, типу, велика площа за низьку ціну. Перспективний район, що мав розвиватися, обіцянки, що скоро тут буде все необхідне. Ну, от зуб даю. Що ж виявилося в реальності? Земля знаходилася в голому полі без під'їздів і комунікацій. Ну, я думав, ну от ще трошки рік-два, поки вона в мене постоїть, там все буде, і до моєї ділянки теж проведуть і воду, і електрику, і газ. Насправді це ж було за кілька кілометрів, і коли дізнався вартість підключення до моєї ділянки, то я взявся реально за голову. Інфраструктура досі не розвивалася і не розвиваються магазини, школи, дороги, залишилися лише в обіцянках. Сільрада взагалі каже, що ми нічого робити не будемо. Ну, тут можна було б все, звісно, спихнути на війну як причину, ну але маємо, що маємо. Ну, через кілька років ціна ділянки майже не зросла і продати зараз її складно. Як би я міг цього уникнути? Ну, по-перше, перед покупкою, якби я перевірив підключення до комунікацій, скільки коштуватиме підключення, ну чи взагалі це можливо, це вже було б півроботи зроблено. А якби я проаналізував розвиток самого району, чи є затверджені плани забудови, чи це просто польова фантазія продавця і сільрада з ними в змові, не знаю. Я тепер запам'ятав, що дешева земля не просто так дешева, треба розбиратися, власне, чому. Отже, на основі моїх факапів я хотів би зробити короткі висновки, як інвестувати правильно. По-перше, локація важливіша за низьку ціну. Краще дорожче, але з попитом. Друге, перевіряйте забудовника, не ведіться на красиві презентації. Третє, розраховуйте ROI перед покупкою, а не після. Четверте, недооцінюйте ремонт та операційні витрати. Ну і п'яте, останнє, так, земельна ділянка без комунікацій, нормального доступу – це не інвестиція, а головний біль. Якщо хочете інвестувати в землю, краще купити трохи дорожче, але в локації з реальними перспективами. Що ж, а які факапи або пригоди були у вас? Діліться в коментарях, буде цікаво, може посміємося над нашими проблемами. Хотів також додати, якщо ви хочете уникнути в майбутньому таких факапів, які були в мене, запрошую вас на мій авторський курс про інвестиції в дохідну нерухомість, яку ми розробили спільно з Академією МінФін.
Де ми розбираємо повністю юридичні аспекти, податкові аспекти, розказую про різноманітність інструментів власне інвестування в дохідну нерухомість. Приходьте, буде цікаво. Воно вартує свого часу і грошей. На сьогодні у мене все. З вами був Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor.Estate інвестиції в дохідну нерухомість. З вас вподобайка та коментар, з мене корисний контент. Побачимось!